준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Одного разу в маленькому містечку жив чоловік, і у нього народилося двоє синів. Батько дуже любив обох своїх синів. Старший син був дуже слухняний батькові, а молодший син любив азартні ігри, і від нього були тільки неприємності. Через деякий час молодший син вирішив покинути батьківський будинок і жити окремо, так як вважав, що у нього буде свобода робити все, що захоче.
Батьку, дай мені частину маєтку прямо зараз. Я хочу піти з дому і жити самостійно.
Що? Син мій, в цьому світі важко жити одному. Пороздумуй над цим перед тим, як прийняти таке рішення.
Батько, я вже не дитина, я вже виріс і зможу прекрасно жити на самоті.
Хоча батько був дуже засмучений рішенням молодшого сина, він все ж розділив своє майно між двома синами і віддав молодшому належну йому частину. Дуже скоро молодший син покинув батьківський будинок, забравши з собою належну йому частину майна. Він оселився у великому місті, де ні в чому собі не відмовляв. Кожен день він їв те, що хотів, робив все, що хотів, і купував собі все, що хотів.
Це так чудово, я можу робити все, що захочу. Я повинен був покинути батьківський дім раніше.
Щовечора в гості до молодшого сина приходили його нові друзі. Разом вони їли дорогу їжу і пили вишукане вино. А ще він купував собі дорогий одяг і прикраси, і розкошував, як принц. Але врешті-решт він витратив всі свої гроші на такий спосіб життя. Коли гроші закінчилися, друзі пішли від нього. Молодший син залишився один і без грошей в кишені. Він був зовсім голодний і найнявся робітником до одного пана. Господар сказав молодшому синові.
Ну що ж, давай, рухайся. Ти повинен чистити свинарники, годувати свиней. Давай, пішов, пішов.
Я вмираю від голоду. Я хотів би наповнити свій живіт рожками, які їдять свині. Ех.
Молодший син був у розпачі. Потім він раптом згадав про свого батька. Він так сильно хотів знову побачити його.
Мій батько завжди любив мене, і незважаючи ні на що, скільки працівників мого батька їдять достатньо, а я вмираю з голоду. Цього не станеться, я повернусь до тата і попрошу в нього вибачення. Можливо, він мене візьме до себе працювати.
І ось молодший син пішов додому, але чим ближче він підходив до батьківського дому, тим більше починав хвилюватися і переживати.
А раптом батько не зможе мене пробачити. Я розтратив усе його багатство і повертаюся додому, як жебрак бродяга. Тому не варто дивуватись, якщо він мене не пробачить. Але що ж мені тоді робити?
Молодший син йшов до батьківського дому і плакав. Але ще здалеку його побачив батько, який стояв біля дверей. Батько щодня чекав на повернення молодшого сина відтоді, як той пішов з дому. Як тільки він побачив молодшого сина, побіг до нього і обійняв.
Батько, я сильно згрішив, я не гідний того, щоб називали мене твоїм сином. Будь ласка, стався до мене як до слуги.
Мій дорогий сину, не будь дурним. Я чекав на тебе щодня. Я любив тебе, коли ти взяв гроші і вийшов з дому. І я люблю тебе і сьогодні. Ти, мій дорогий сину.
Батько покликав своїх слуг.
Швидко, принеси найкращий одяг і одягни мого сина. Надіньте йому на палець кільце, а на ноги сандалі, і заколіть самого відгодованого теляти. Давайте влаштуємо застілля і будемо святкувати.
Батько влаштував великий бенкет і радів поверненню сина. Нарешті молодший син зрозумів, як сильно його любить батько.